Всім привіт, друзі! З вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, ми будемо зараз говорити не про 9 травня, там, не про якісь там імперії, не про угоди про корисні копалини, хоча дуже багато чого, звісно, хотілося би сказати, але ми з вами розкажемо про абсолютно іншу історію, про яку багато хто вже забув, але дуже даремно. І це якраз та історія, через яку, я думаю, Рашка планує повертатися до України в незалежності від того, коли і як саме закінчиться ця ітерація війни. Адже ми розуміємо прекрасно, да, що, до речі, для цього всього зараз наша дорогенька влада готує прекрасний ґрунт, унавожуючи його таким антиамериканізмом, який дуже добре лягає, знаєте, на такі стандартні рельси пострадянської людини, що во всьому винувати прокляті піндоси. Да? От. Ну, а, власне, колони, якими Росія сюди буде повертатися, так я вам скажу, вони не нові. Якщо хтось думає, що тут буде щось супернове, то ні, не буде, друзі. І однією з таких колон є ніщо інше, як УПЦ МП. Тобто, умовно кажучи, структурний підрозділ РПЦ Російської православної церкви, ФСБшного патріархату. Ну, тому що ми ж розуміємо, да, що Російська церква – це не церква, це підрозділ російського ФСБ. Думаю, будь-якої хоч трошечки адекватної людини жодних сумнівів в цьому нема. А чому ми згадуємо про цих виплутків? Справа в тому, що от нещодавно телеграм-помийками Банкової раптом розлетілася заказуха, в тому числі на всяких трухах там і подібному гівну. Повиходили, наприклад, фоточки нікого іншого, як Вадіка Новінського Малхасяна, головного спонсора, так сказать, УПЦ МП, ну, по службі, так сказать, московській, да? Він там, типа, під какими-то там, типа, санкціями, вони, конечно, йому очень мішають, тому перед тим, як ввести санкції, йому спокійно дали виїхати з країни. Ну, <laughs> as usual, як говориться, да? Так от, цей персонаж, який свого часу прям не вилазив з офісу президента, бо там була величезна кількість його прихожан, типу там всяких Смірнових подейкують, там ще когось, ну не суть важливо. Наш любимий Іван, як його там, Баканов, керівник СБУ, до якого жодних питань нема, хоч він причетний до всього, що стосується початку війни, теж у нас, до речі, був великий прихожанин. Трофімов там був такий заступник, пам'ятаєте? Не суть важливо. Тут важливо що заказушка облетіла, де, значить, Вадік Новінський везет благодатний огонь в Україну. Я вже так, знаєте, на це подивився, думаю, цікаво, в чому ж справа? А потім, друзі, я згадав, дуже швиденько прикинувши, що взагалі-то 20 травня, зовсім скоро, через буквально там 2 тижні, спливає дев'ятимісячний термін, який був відведений Верховною Радою України, яка, якщо ви пам'ятаєте, в серпні 2024 року, не дивлячись на те, що цей закон мав бути прийнятий ще в 2022 році, але через спротив, власне, і Офісу президента, і всіх його відкладали, відкладали, відкладали.
І от тільки в серпні 24-го року було прийнято закон, який, значить, вимагав, давав, точніше, 9 місяців всім єпархіям, парафіям, які, значить, відносяться до УПЦ МП, які були визнані російською типу церкви, ну, приналежною до російської церкви, значить, 9 місяців на те, щоб перейти до Православної церкви України або довести, що вони, значить, мовляв, не знаходяться в підпорядкуванні чи в структурі Російської православної церкви. Як того і варто було очікувати, цією опцією, а я нагадаю, що взагалі таких парафій у нас в Україні близько 9 тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує, то ще дуже-дуже багато. Так от, як можна було би і не сумніватися, цією опцією майже ніхто не скористався. Ну от нещодавно там Львівська, Івано-Франківська ще область оголосили, що вони вільні від РПЦ і від того, що там, значить, там типу є якісь люди, які там досі приналежні до Російської православної церкви. Ну, але як ви розумієте, що це ж не в жодному разі не заслуга цього закону, а того, що просто, ну, це, вибачте, все-таки Галичина, і там практично з 22-го року вже позакривалися всі московські майже храми. Ну, тобто, були кілька моментів, там кілька рідкісних випадків, коли переходили певні єпархії в деяких там місцях, але абсолютна більшість, ніхто нікуди, само собою, не перейшов, в Києві ніхто, наприклад, нікуди не перейшов. Ну, це було очевидно абсолютно. Я досі не можу зрозуміти, нафіга було давати їм 9 місяців. Хоча ні, чому? Якраз дуже добре розумію. Давайте ми згадаємо, скажімо так, ситуації, якби 9, ну не 9, так скажімо так, серпня 2024 року. А тоді, друзі, ви ж маєте пам'ятати, що в повітрі носилися історії з перемовинами, там тири-пири, енергетична там перемовини в Саудівській Аравії йшли. І, знову ж таки, влада українська, звісно, цього не підтверджувала, але про це дуже активно писала західна преса, і чомусь я більше вірю західній пресі, а не брудним помийкам Банкової в Телеграмі і всяке позитивне шлендрота в Ютубчикі. Само собою, ніхто цього не визнав, але, ну, тим не менше. І згадайте, до речі, навіть Рашка розказувала, що типу, вот, проклятий Зеленський напав на Курську область і цим зірвав перемовини. Менше з тим. Я до того веду, що коли приймався той закон, я думаю, що в Офісі президента було багато різних ілюзій про те, що і війна може десь там в листопаді закінчитися, або там от Трамп прийде, порядок наведет, і може уже у нас будуть вибори взагалі-то аж в травні 25-го року. Ну, не буде вже, очевидно, але це ж, повторюся, це було 9 місяців тому. І тоді цей закон, я так розумію, багато в чому давав ці 9 місяців. Для чого? Для того, щоб, ну, грубо кажучи, поміняла ситуація, а може раптом от надо будет с Россией договариваться, а можно будет торгануть вот этим вопросиком, бо Россия же может что-то захотеть в ответ, да, на мирчик. Вот, собственно, а мы как бы и не будем запрещать русскую церковь, да, до кінця. Чому би і ні? Хороший ж варіант, да? Робочий, робочий, да? Або там ішак здохне, або падішах, там, ну, ви розумієте, да?
Але от склалося так, як склалося. Ми вже, я думаю, всі, ну, розуміємо, що є абсолютно така вірогідність того, що за 4 дні, які лишились до 9 травня, чи під час 9 травня, кремлівська тварь раптом заявить про какой-то там мир. Я думаю, що всі розуміють, що цього не буде. Ми бачимо, що на фронті почався черговий літній наступ російської армії, відповідно, навряд чи щось може змінитися. І от тепер, якщо 20 травня, точніше, не якщо, а коли 20 травня вспливає цей термін, постає ж питання, ну так окей, раз ви, значить, не перейшли, значить, тепер треба в судовому порядку, як і передбачено в цьому законі, а це був, до речі, найбільш такий цікавий момент, і його прихильники доводили, що, мовляв, не можна одразу їх всіх заборонити, давайте, значить, будемо забороняти всіх по окремості, тому що це ж нема такого поняття, як УПЦ МП, бо кожна парафія – це окрема юрособа, правильно? І, відповідно, для того, щоб її заборонити, треба по конкретній парафії йти в суд, доводити, що от ми їм дали, значить, мовляв, час, а вони ним не скористалися, тому, мовляв, давайте їх заборонять, тому що вони структурний підрозділ РПЦ. Ну, певна логіка, напевно, бюрократична в цьому є, але от тепер, друзі, з 20 травня виходить, настав той момент, коли треба йти, і дійсно, хто це буде робити, відповідний орган наш, як он там, Держкомнацрелігії, чи як він там називається, да, тепер, має йти в кожній області, в кожному районі в суд і доводити, що от, видите, ребятки, сидять, значить, агенти російського впливу, які не скористалися цим 9-місячним терміном, значить, давайте їх заборонять в судовому порядку. І тут у мене виникає дуже велике питання, хто це буде робити? Чи є у держави ресурси на це? Чи є, головне, політична воля на це зараз тим займатися? Бо взагалі-то це дуже буде, звичайно, така неприємненька тема. А ми ж розуміємо, що Офіс президента дуже активно готується до виборів, вони активно качають сталеві яйця Зеленського, вони зараз будуть намагатися підгрібати під себе все, що погано лежить. І мало того, я не сумніваюся, що вони спробують погратися, як завжди, в гру, запустити контрольовану силу на проросійське поле. І тому втрачати голоси вот таких вот персонажей тоже как бы не очень хотелось бы. От. І, відповідно, дуже цікаво, як теж далі буде все відбуватися. І <clears throat> чому я про це сьогодні підняв питання? Тому що, якщо ви думаєте, що Вадік Малхасян Новінський просто так купив, скажімо, величезну кількість джинсухи на телеграм-помийках Банкової, то це не випадковість, друзі. Чому? Тому що, от, наприклад, мої, так сказати, контрагенти в Америці повідомляють, яким чином працює УПЦ МП там. Ну, окрім того, що, як ми знаємо, цей товариш наняв дуже дорогих американських лобістів, які дуже багато, до речі, зла нам зробили, бо вони якраз таки бігали по республіканцям, по християнським, там, скажімо так, християнськи налаштованими конгресменами, сенаторам, по МАГА, і розказували, що, значить, от ми тут антихристиянська країна, переслідуємо російську церкву, ля-ля та поля. І якщо ви думаєте, що це не зіграло свою дуже погану роль в плані того, як чимало республіканців, да й демократів із таких більш консервативних штатів нас підтримувало, то ви дуже сильно помиляєтесь, друзі. Ще й як. А тепер, друзі, нова схемка, яку використовує Вадічик Новінський для того, щоб просувати історію про утиски справжньої православної церкви в Україні.
Справа в тому, що в Америці, там особливо в крупних містах, діє ціла мережа таких, знаєте, як би сказати, конторочок, причому з таким відчутним КГБшно-ФСБшним нюхом і духом, да? Де, умовно кажучи, ти можеш, ну, типа в легальних цілком, <clears throat> ти приходиш, типа для соотечественников, називаємо це так. Ти приходиш, платиш енну суму бабла і, значить, тобою займаються, і результатом отримання тобою є певного там грін-карт, там право на проживання, там, ну, ви розумієте, щоб ти міг залишитися в Америці. Так от, що робить господин Новінський сотовариші? Подейкують, знову ж таки, це чутки, звичайно, але от подейкують, що така схемка діє. І от що відбувається? Значить, по наших всіх дорогих соотечественниках, які в Америку кілька сотень тисяч вже поїхало, що не менше, зараз мається на увазі, біженцях, особливо тих, які з східних регіонів, з Києва там і так далі, з великих там індустріальних міст Сходу і півдня України, ходять, та й не тільки, ну, але в першу чергу по ним, ходять ходачки, які приходять і кажуть: "Так ви ж, как бы, вот видите, Трамп хоче всех. Ви ж хочете лишитися в Америці, правда, да? Ну, так, а мы можем вам помочь, можем вам помочь. А яким чином? О, дуже просто, смотрите. Вот вы пишете заявление, что, значит, вы политический беженец, и ви з України поїхали, тому що по религиозным убеждениям вас, так сказать, очень сильно ущемляли". В якому сенсі ущемляли, ви спитаєте? Ну, дуже просто, якщо коротко сказати, ти маєш написати, що, значить, ти православний християнин, УПЦ МП, а тебя, значит, проклятые безбожники очень сильно ущемляли. І от якщо ти таку заяву офіційно підписуєш, то тобі навіть виплачують певну суму грошей, ну там є різні варіанти або грошей, або безкоштовно займаються твоєю справою, гарантують тобі отримання грін-карт. Ну, а оці всі заяви, десятки, сотні, тисячі, скільки вони їх там зберуть, вони всі потім дбайливенько передаються відповідним лобійським конторам в Вашингтоні і дбайливенько розносяться по, скажімо так, республіканцях в першу чергу. А потім ви дивуєтесь, чому там дикуха, коли там якийсь республіканський сенатор чи конгресмен з якоїсь там Айдахо, чи там, не знаю, та будь-якого штату, де там релігіозність більш висока, такий каже: "Come on, так Україна, це ж безбожна країна, я не буду їм допомагати". Отак це і працює, друзі. І якщо ви думаєте, що це недієвий метод, ви дуже помиляєтесь. І тепер ми повертаємось до України. От коли говорилося, і тоді от захищали саме цю от схему, значить, заборони, що, мовляв, не можна скопом, тому що вони там все отсудять. Ну, от тепер ми, друзі, маємо результат, коли цей процес розтягнеться на роки. Судові процеси – це справа дуже довга. Ви ж розумієте, що на адвокатів у ПЦ МП денежка найдеться. Особливо, якщо мова буде йти про якісь жирні парафії, жирні там якісь єпархії, там в Києві, наприклад, там і ще десь там. Вони будуть судитися до просто, я не знаю, якогось піска і візга. А паралельно, да, у нас війна може почати там ставатись на перемир'я. І от так Росія і буде повертати свій вплив. А паралельно вони будуть працювати по лінії того, що ми тут безбожники, переслідуємо церкву, і будуть працювати на тому, щоб та ж Америка чи хтось сказав: ви там фу-фу-фу, не переслідуйте, значить, справжніх православних християн. І якщо вам здається все, друзі, це якимсь дивом, то я ще раз нагадаю, як прямо в великодній вечір, повторюсь, ціла мережа, телеграм-помийок Банкової, і вони потім швиденько це все повидаляли, у мене скріни всі є, звичайно, розмістили джинсу, де Вадік Новінський Малхасян стоїть з благодатним огоньком біля літака. Ну, само собою, не на території України, але перед тим, як це все в Україну полетіло. І якщо ви думаєте, що це випадковість, то я так не думаю, друзі. І я чомусь майже впевнений, що питання УПЦ МП буде якраз тим компромісом, на який цілком можливо вирішить піти наша влада при там підписанні будь-яких перемирій з Росією. Тому що вони, в принципі, зробили все від себе можливе, щоб просрати той час, який був на те, щоб при повній суспільній згоді, причому як в Україні, так і поза її межами, раз і назавжди заборонити одне з найбільш зловісних таких, знаєте, щупалець російського світу, яким, звичайно ж, є УПЦ МП. Я вже навіть не буду нагадувати, да, яку роль відіграли попи під час 22-го року, 14-го року, де ховався Стрілков, як там весело двіжувала російська армія, російська пропаганда під Києвом в Катюжанці, в московських <clears throat> попів. Ну, я думаю, всі, хто має очі, ті всі все чудово знають і розуміють. Просто черговий раз хочу зазначити, що коли ми черговий раз просремо можливість викинути з нашої землі УПЦ МП, не забудьте, будь ласка, подякувати за це Володимиру Олександровичу Зеленському, прекрасному, чудовому нашому найвидатнішому лідеру сучасності, який, в принципі, прийшов до влади і першим же ділом його команда заблокувала, власне, перейменування УПЦ МП в РПЦ, що вона мала зробити ще навесні 19-го року. Ну і, в принципі, заблокувала всі приходи будь-яких єпархій, а потім робила все від себе можливе, щоб не дати заборонити УПЦ МП, особливо на хвилі людської ненависті, такої, знаєте, в 22-му році, в 23-му році, коли народ вимагав справедливості. Тепер всім стало вже пофіг, як-то всі отошли. Ну, в принципі, стара і дуже недобра тактика. І я просто хочу, щоб всі дуже добре розуміли, хто в цьому винний. Тому що навіть той закон, який був прийнятий в серпні 24-го року, він, як бачите, дав можливість УПЦ МП ще на 9 місяців продовжити своє існування. І мало того, продовжити так, щоб тепер, ну, по великому рахунку, поки в судовому порядку ми не визнаємо кожну парафію, кожну єпархію як таку, що є афілійована з Росією, вона буде продовжувати на законних абсолютно підставах працювати, тому що, ну, вибачте, у нас же ж є презумпція невинуватості в Україні. Поки ти не довів, що хтось винен, він не винен.
От така цікава і чудова, друзі, історія. Раджу вам дуже уважно до неї приглядітися, тому що коли б там не були ці вибори, коли б там не було та це перемир'я, воно ще далеко не достатньо далеке, це треба дуже чітко розуміти. Але я не сумніваюся, що там, я думаю, ви теж, випливе ОПЗЖ там 2-0, 3-0, 4-0, і воно обов'язково буде нести на прапорах всю цю срань про УПЦ МП. І щось я думаю, що під вибори Володимир Олександрович не буде їх чіпати. Радий буду помилитися, але чомусь думаю, що я правий. Так що отак. Подякуємо нашому найвидатнішому лідеру сучасності, його прекрасній зе-команді, за збереження одного з найбільш зловісних щупалець русского мира в Україні. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте полайкати його, не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ. І головне, друзі, у нас залишилося там буквально 65 тисяч гривень, щоб дозабрати на цей величезний екскаватор на Канатовий аеродром. Давайте, друзі, піднакинемо. Тут уже буквально залишилось там по 100-200 гривень кожному скинути вже. Тьфу. І ми нарешті переходимо до наступного дуже важливого збору, теж для аеродрому, потім скажу для якого і на що. Тому, будь ласка, друзі, let's do it together, please. І не забудьте підписатися на наш канал Шоу-Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.